Після легких тріумфів дуже важко зберегти переможний настрій, тому старт другого поєдинку хіміки провалюють. Вампіри ж діють злагоджено, стабільно подають, упевнено приймають та агресивно атакують. Тому перший сет записують до свого активу двадцять п'ять двадцять.
Я это предполагал, что команда Баркома сегодня будет выглядеть лучше, чем вчера.
Я здогадувався, що сьогодні Кажани зіграють краще, ніж вчора.
И предупреждал ребят.
Попереджав хлопців про це, але до них мої слова не дійшли.
Но, видно, до них не дошло, не дошли те слова.
Але й цей урок гості не засвоїли. Початок другого сету знову за кажанами. Вампіри дуже швидко заробляють гандикап.
Первый сет он нам дал э, заряд, э, он нас подбодрил, он еще больше дал заряд.
Перший сет дав нам заряд, він нас підбадьорив, дав сил для перемоги.
Наприкінці другої партії львів'яни зберігають відрив у шість очок, але спокійно дограти сет галичанам не вдається. Їх наче підмінили. Хімпром виграє м'яч за м'ячем і від переваги вампірів не залишається і сліду. Але врешті кажани показують характер і на зубах виривають перемогу двадцять п'ять двадцять три.
Я думаю, що трошки пішла розслабленість така, вже думала, що так і піде далі, але таким досвідченим суперником, як сумський «Хімпром», таке не проходить, тому отримали зразу <laughs> ті очки назад.
А от у третьому сеті боротьби не вийшло, господарі просто не помічають гостей і дуже швидко дають зрозуміти, на камбек сумчанам розраховувати зась. Хіміки нервують.
Это ни при чем. Если мы не играем, то мы не играем. Какая разница, блядь? Аут или поле?
Цього разу кажани нерви фанам не псували і третю партію виграли без жодних труднощів двадцять п'ять чотирнадцять і три нуль у підсумку. Упевнений та навіть сенсаційний реванш кажанів.
Не вдавалось трошки з блокуванням, у защиті трошки не вдавалось, ну, деякі такі елементи. Але, звичайно, сильна подача і вибила якби суперника з колії.
Вампіри все ще передостанні, і аби піднятися вище, вони просто зобов'язані привозити очки з Вінниці, де цими вихідними зіграють проти тамтешнього ВНАУ. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.